Сьогодні буде мінус 17, мінус 18, це може виключитися автономка, може солярка замерзнути. Хто його знає, що можна чекати.
Польські машини на українській стороні стоять, вони стоять на паркінгу, вони зареєстровані, але в них є принаймні хоча б, ну, якщо може машина замерзне, він може зайти в приміщення всередину загрітися. А у нас один до одного ходять. Нині дві машини зупинилися, у них автономки померзли.
Chodzi o system zezwoleń, co był taki wcześniej. No. A teraz jego nie ma i oni sobie jeżdżą, u nas robią co chcą, zabierają nam pracę, mają swoje spedycje, ładują swoich, ktoś mówi naszych już nie. Stawki nam zaniżają, także dużo przedsiębiorstw, ja moich kolegów dwóch plajtowało, dwóch zawiesiło działalność.